Вітаю вас, друзі! Сьогодні 29 серпня. І сьогодні ми продовжимо вчорашнє відео. Чому так? Тому що події на півдні почали розгортатися за цікавим сценарієм. Спробуємо його обговорити, деталізувати, хто які заяви робив, вчасно, невчасно, бо це дуже такі цікаві, пікантні моменти. Полюбляють у нас політики поперед батька в пекло лізти. Правда, таке є. Для того, щоб розібратися з деталями, я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся тут. Мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна прямо під цим відео. Натискаєте підписка, дзвіночок і лайк ставите, якщо відео вам було корисне. Поширте його своїм друзям, щоб його більше бачили, бо ми тут говоримо правду. Без, знаєте, отого хайпу, заангажованості, і всі поїхали в атаку і так далі. І так, поїхали. Справа в тому, що вчора вже створилися певні передумови для того, щоб говорити, ну, доволі впевнено, що ось-ось має відбутися якийсь контрнаступ на півдні України. Сьогодні він за великим рахунком нібито і отримав своє продовження, бо кілька днів тому Зеленський проводив дуже таємну нараду. Він і про неї розповів, він не сказав, про що вони там говорили, але говорили. Ну, цікава деталь, вміє нас президент таку інтригу піддати. І коли вранці 109-й полк так званої ДНР, мобіків, відійшов під ударами наших танків, то, і це підтвердила, до речі, речниця Об'єднаного командування Південь Наталія Гуменюк, то всі відразу сказали: все, поїхали, все, лупимо, росіяни тікають із Херсона і так далі. Зараз ми їм дамо. Я розділяю вашу ейфорію, розділяю захват від цієї події, від того, як ми нищимо, наші Збройні Сили України нищать росіян. Це дійсно заслуговує на те, аби бути схваленим. Але ну не так все просто, друзі. І в цій частині мені дуже влучно видалась заява, яку ближче до вечора зробив Подоляк, радник Єрмака. Ну, давайте зараз, неважливо, посади і так далі, тому подібне. От просто зробили сьогодні заяву про те, що єдиний можливий напрямок України, перемовний, точніше, напрямок України з Росією сьогодні знаходиться на півдні, він на фронті. Він проходить успішно. І ми чекаємо від Росії жесту доброї волі. Я не буду вам переповідати всіх новин, які відбулися сьогодні на півдні, зокрема в Херсоні. Хто слідкує за нашим телеграм-каналом чи за іншими інформаційними телеграм-каналами, ви в режимі онлайну бачили, як сьогодні вранці прилетіло по Херсону. Там, зокрема, була зруйнована військова частина, попадання 100% в яблучко, в десятку, в дванадцятку навіть, так?
Були кадри того, як прилітало по Каховці вчора, ми про це я вам розповідав, сьогодні продовжили. Як обстрілювали міст, також кадри відповідні сьогодні публікували у телеграм-каналах практично всі. Ну, доволі багато відео підтверджень того, що Збройні Сили України не просто там таночками граються і командування Збройних сил України посилає наперед хлопців неозброєних, якби їх використовувати як гарматне м'ясо, як то роблять росіяни. А наступ відбувається поступово за допомогою високоточної зброї, яку нам надали західні партнери, і знищується в такий спосіб військова інфраструктура на тимчасово окупованих територіях. І тим паче, ну нам же ж потім відбудовувати ці міста. Для чого ж ми їх будемо зрівнювати з землею? Ми ж не москалі. Ну реально, друзі, давайте скажемо щиро. Тому в класичному варіанті ми контрнаступ, ну як ми звикли, да, шашки достали, наголо і побіжали, ми не побачимо. Звісно, ми очікуємо зараз того, що росіяни ухвалять рішення про вихід, тим паче таких повідомлень з'являється все більше і більше. Ну, до прикладу, сьогодні у Новій Каховці оголосили евакуацію. Місцеві телеграм-канали про це писали, але евакуацію не виїзд, да, з міста, а переховування у бомбосховищах. А загалом, кажуть, разом із тим підготовка до нового навчального року триває. Ну, намагаються зіграти погану гру, в них це не дуже гарно виходить, точніше показати вдалу гру при поганій міні. І це вказує на те, що поступальність дій Збройних сил України в частині звільнення півдня України, вона очевидна і характерна саме точковими ударами і знищеннями сил противника. І про це говорять навіть і в Пентагоні. Оце основний факт, який ми мусимо зафіксувати, повинні зафіксувати і прийняти позицію сьогодні Збройних сил України саме такою, і очікуємо на хороші новини. Бо окремі політики сьогодні почали, ну я їх політики називаю, хоч вони керівники обласних військових адміністрацій, почали розповідати, що ж чекаємо новин. Єрмак у себе написав, потім Кім каже, ми чекаємо хороших новин з півдня. Вони будуть. Але не треба поспішати, як на мене. Це найголовніший момент. І на тлі цих подій відбувається ще одна дуже дивна подія, як на мене. Вона обговорюється масово в ЗМІ. Я сьогодні мав кілька включень на різні там радіо, телеканали. То у всіх одне запитання. До України їде МАГАТЕ. Знаєте, як ото в Гоголя. Їде ревізор. Ну, таке враження, що місії МАГАТЕ сьогодні, яка має приїхати на Запорізьку атомну електростанцію, багато що залежить і взагалі війна завершиться після того, як вони з'їздять і там все дослідять, перевірять. На чому я акцентую увагу? МАГАТЕ їде на Запорізьку атомну електростанцію, щоб встановити, Чи є, виконуються такі завдання: фізичний захист, ядерна безпека і гарантія нерозповсюдження ядерних матеріалів. Я погано розумію, що вони вкладають у поняття фізичний захист, але якщо, наприклад, місія МАГАТЕ, яку очолює, зокрема, генеральний директор організації Рафаель Гроссі, який, ну так, як на мене, дещо характеризується проросійськими поглядами, скаже, що от дивіться, тут перебувають російські військові і Запорізька атомна електростанція абсолютно нормально працює. Це не означає, що перебування російських військ на території Запорізької атомної електростанції є доцільним. Тому що Запорізька атомна електростанція працювала нормально і до того, як вони туди прийшли. Запитання, чого вони туди прийшли? Запитання наступне. Чому МАГАТЕ туди їде? Відповідь, як на мене, наступна. Росіяни хочуть показати, що, дивіться, ми ж нічого не робимо такого, ми ж там нормально всі працюють, порушень ніяких нема. І Путін навіть пообіцяв, гарантував безпеку цій місії. Україна зацікавлена в тому, щоб приїхала місія МАГАТЕ сюди, аби вона потягнула, як на мене, більше часу, щоб в цей час не виникало ніяких провокацій на цій Запорізькій атомній електростанції. Це моє переконання. Бо встановити факт ну, роботи, там, порушення роботи на Запорізькій атомній електростанції, щоб це стало приводом для виведення військ із Запорізької атомної електростанції Російської Федерації, як на мене, це абсолютно нереальна картина. В принципі. Але ми зараз потроху-потроху акцент у дискусіях абсолютно на всіх засобах, абсолютно в усіх засобах масової інформації, в тому числі і серед експертного середовища, скочується в того, що, мовляв, ну, а як визнає нормальну роботу, що ж тоді? Це не тому. І сама ця місія, вона, як на мене, виглядає доволі дивною. Хоча, заради правди, в будь-якому випадку на тлі таких терористичних дій Російської Федерації на території ЗАЕС треба було проводити. І така місія, вона є до певної міри виправданою. Втім, очікувати якогось дива і чуда від цього не варто. Бо, до прикладу, вчора обстріл Енергодару, який росіяни знову чомусь перекладають на нас, вказує на те, що ну, вони ні перед чим не зупиняться. Поряд із тим, кілька днів тому ми в себе в телеграм-каналі публікували інформацію про те, як змодельована ситуація у випадку аварії на ЗАЕС і куди подує вітер, да, куди понесеться радіаційна хмара. Так от, вона накриє через частину території України, але і дуже велику частину Росії. Тому я хоч і адекватно оцінюю агресивність Російської Федерації, але чудово усвідомлюю, що вони в цій частині не дураки, і вони також розуміють, що це для них небезпека. А те, що вони роблять довкола ЗАЕС, це звичайний ядерний шантаж. І я маю великий сумнів, що МАГАТЕ вийде з протоколом, де буде написано, що Російська Федерація вдається до ядерного шантажу. Хай я краще помиляюся, 100% так. Але тут ключове запитання, що робити? Ну от я думаю, що саме оці перемовини, які зараз Збройні Сили України ведуть на півдні, на фронті, перемовини в лапках, із Російською Федерацією, і очікуваний нами від них так званий жест доброї волі, коли вони вже не зможуть там перебувати, Стане приводом, що росіяни спокійно або неспокійно похапцем вийдуть із Запорізької атомної електростанції, з Енергодару, як то було в Чорнобильській атомній електростанції. Просто нам доведеться трішки почекати. Скільки? Можливо, день, можливо, два, можливо, тиждень. Цього ми з вами не знаємо. Та й, ймовірніше за все, знати нам не потрібно. Ну, так як, до прикладу, ми ж не знали, коли знищать колаборанта, колишнього депутата від «Слуги народу» Ковальова разом із його чи то подругою, чи то дружиною. Обох їх не стало. Колаборантів на тимчасово окупованих територіях системно відстрілюють, їх взривають, тобто їх розриває в шматки, їх труять, їх вішають, ну і так далі. І це не випадково. Як на мене, це підготовка йде свідома до того, щоб території ці були звільнені і доказів злочинів і звірств, які вони вчиняли, які могли б передати нам ці самі колаборанти, вони за собою не залишають. Чи я помиляюсь, чи ні, подивимось. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо є інформація, пишіть у коментарях, буде цікаво поділитися з вами думками. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!